Молитва за мир і спокій у серці. Господи, Боже мій, дякую Тобі за цей день. Даруй мені мир у серці, мудрість у словах. Даруй мені любов у вчинках і надію у кожному кроці. Благослови моїх рідних, дай сили тим, хто страждає. Господи Боже мій, зціли світ від темряви та війни. Нехай Твоя воля буде на землі, як і на небі. Господи Боже мій, дякую Тобі за життя, за дихання, за тих, кого я люблю, і за все, що маю. Вклади в моє серце мир, вилікуй мої тривоги, зітри страх і сумніви і дай мені сили довіритися Тобі. Навчи мене мовчати, коли слова можуть ранити, і говорити з любов'ю, коли серце іншого втомлене. Даруй мені мудрість, коли я не знаю, що робити, і терпіння, коли чекаю на Твою відповідь. Благослови мої руки, щоб творили добро, мої вуста, щоб несли надію, мої очі, щоб бачили красу навіть у сірості. Благаю Тебе за всіх, хто зараз страждає, за тих, хто втратив дім, близьких, надію. Торкнись їх сердець своїм світлом, утіш, зціли, обійми. Господи, збережи мій дім і моїх рідних, пошли ангелів-охоронців до кожного, хто зараз далеко від дому, хто боїться, хто самотній. Благослови наш народ, наповни серця любов'ю замість ненависті і миром замість війни. І навіть тоді, коли я слабка, будь моєю силою, коли я падаю, підніми, коли гублюсь, веди. Бо Ти моя опора, мій Творець, мій Спаситель, з Тобою я не боюся нічого, з Тобою я завжди вдома. Амінь.